Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває 455-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби противник завдав 41 авіаційний удар та здійснив 53 обстріли з реактивних систем залпового вогню. Постраждали мирні мешканці, зруйновано та пошкоджено приватні житлові будинки та інша цивільна та адміністративна інфраструктура.
Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили три пункти управління, чотири райони зосередження озброєння та військової техніки, один склад боєприпасів, два артилерійських підрозділи на вогневих позиціях та ще три важливі цілі противника. Загалом минулої доби наші захисники ліквідували 400 російських окупантів, знищили три танки, 5 бойових броньованих машин та 21 артилерійську систему. Окрім того, ворог втратив 5 РСЗВ, один вертоліт, 7 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 7 автомобілів та 7 одиниць спеціальної техніки.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.